Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про базову, навіть стратегічну гру для малюків – це геометрик. Вона направлена на розвиток просторового мислення дитини. Також гарно пропрацьовує координацію глаз-рука, вивчаємо форми, кольори, багато-багато ще чого. Ця гра підійде діткам від 8 місяців. Як ми починаємо в неї грати? З 8 місяців ми просто знімаємо з вами, з малюком, фігури. Так? Далі, коли ми пройдемо цей етап, самими простішими фігурами в нас є коло для всіх малюків. Це саме легше завжди. Ну, ми і бачимо, що тут одна паличка, да, одна нірочка, тому ми показуємо, ми закриваємо цю частину і показуємо, що ми вдіваємо. Да? Ми вдіваємо коло. І так ми поступово починаємо давати малюку кожну фігуру. Наступною фігурою, яка є самою легкою для малюка, після кола буде квадрат. Так? Так само вдіваємо. Дивіться, слідкуйте, щоб малюк не засунув сюди пальчик, тому що, звичайно, в нього нічого не вийде. Пальчики маленькі, щоб правильно тримав квадратик. Так? Вдіваємо квадрат. Може також ще дитина брати таким чином. Це все добре. Головне, щоб виходило. Наступною фігурою у нас іде трикутничок. Ми починаємо. Тут уже ми як поверне малюк, так ми і робимо. І прямокутник. Дивіться, прямокутник зазвичай саме важче вдягати дитинці, тому що тут потрібно чітко повернути руку. Тому ви можете пропонувати таким чином розвернути наш геометрик і щоб малюк вдягав, а потім потихеньку повертати, щоб уже звикав, що потрібно потрішки звикати, повертати ручку. Що далі? Далі ми висипаємо всі фігури, коли ми пройшли ці етапи, перемішуємо. І тут уже малюк має чітко відслідкувати, що ми куди вдягаємо. Тут уже гарно пропрацьовується це в нас глаз-рука, пошук. Да? Ми виокремлюємо, які предмети ми куди складаємо. Також, що важливо і цікаво, що приблизно десь до 1,5 рік і 8 дитина гарно засвоює цю гру і вже може чітко вдягати всі фігури у вас. Коли вам здається, що цю гру вже малюк відпрацював, вже в нього все легко виходить вдягати всі фігури, не спішіть викидати чи віддавати цю гру. Вона буде актуальною для вас ще деякий час. Коли вже все гарно виходить, ми відкладаємо геометрик десь на місяць. І через місяць витягуємо і дивимося, як малюк справляється. Ми висипаємо всі фігури і знову він вдягає. Потім відкладіть ще на деякий час і так періодично доставайте цю гру.
Що ще хотілося сказати? Як ми далі можемо ще задіяти дану гру? Ми можемо зробити такі схеми. Наприклад, наша перша схема. Да? Нам потрібно розкласти фігури по цій схемі. Тут вже малюк відслідковує, що кольори ми такий самий, да? Синій шукаємо, форми, що червоний прямокутник сюди. Да? Що ще в нас тут? Зелене коло. Тобто тут ми вже маємо, дитина має знаходити потрібні елементи. Це вже йде трішки складніше. Як ще можемо задіювати дану гру? Ми можемо скласти прям схеми, що складаємо по першій схемі. Так всі фігури ми складаємо в такій послідовності. Отже, спочатку жовтий в нас внизу йде, да? Потім зелений, потім синій і потім червоний. І так всі фігури має малюк скласти. Тобто ми даємо йому вже таку моторну програму, що він має по схемі скласти. Далі, як ми ще можемо ускладнити? Що кожні фігури ми складаємо по своїй схемі. Наприклад, так, давайте візьмемо прямокутники. Спочатку йде зелений прямокутник, потім червоний, потім жовтий, потім синій. Тут уже добре треба тримати увагу. Це найскладніший варіант. Так? Далі, коли вже ми все це пропрацювали, вже вашому малюку там років 5, що нам робити з цією грою? Що робити? Ми можемо відпрацювати також сенсорне відчуття наші, сенсорні. Ми зав'язуємо дитині глазки, висипаємо всі фігури і на ощуп малюк має вже знайти необхідну паличку і вдягнути фігуру. Це також не так просто, як може здатися, так? Так ми з ним пропрацьовуємо ці сенсорні відчуття. Ця гра дуже гарна, якісна. Я всім би її радила з самого маличку купити як базову гру і мати в себе. Гарних вам ігор і всього найкращого!